Жорстко пішов Козак. Жорстко і дісталося тут. Удар по воротах, і як же небезпечно! І пролунав свисток, і пробив Худоб'як. І не дарма він отримав зірку Карпат за попередній рік. Ось такий ендшпіль першої половини зустрічі. Неймовірно класний за своїм виконанням удару Худоб'яка вийшов. І як наслідок Карпати відкривають рахунок 1-0. На 39-й хвилині зустрічі відзначається Ігор Худоб'як. Ну і ще раз, прямим ударом, нічого не вигадуючи, у ближній кут перебив стінку. І Новак був без сили. Не зміг він дістатися до м'яча. Бездоганний за своїм виконанням удар. Абсолютно.